Тернопіль — це було щось неймовірне. Це були такі сильні емоції на фоні трагедії, на фоні війни, яку ми переживаємо. Оцей вибух енергетики, позитиву, добра і любові робить насправді нас унікальними перед цілим світом. Я дякую кожному, хто сьогодні в Україні залишився. Дякую всім в Тернополі, хто сьогодні був, особливо нашим військовим, які прийшли з госпіталя на візочках, на протезах, але разом з нами раділи і утверджували життя. І це маленький подаруночок. І крім цього маленького подаруночка від Марічки, я маю дуже багато своїх улюблених квітів. Мої улюблені квіти піони, бо тільки піони розцвітають на мій день народження. Я так хотіла їх мати, бо цілий час була в дорозі. І сьогодні зато маю цілу клумбу піонів. Дякую всім. Наповнена, втомлена, але щаслива.